А перед початком випуску хотів би нагадати, що якщо сподобається випуск, то ставте лайк та підписуйтесь на канал, це допоможе у розвитку каналу. Колишній чемпіон світу Евандер Холіфілд вважає, що його досягнення недооцінюють. Я єдиний чотириразовий чемпіон світу у супертяжах, але вони все ще говорять про Мохамеда Алі, хоча я побив його рекорд. Я був єдиним чотириразовим чемпіоном світу у супертяжах протягом двадцяти чотирьох років. Ти не можеш говорити про це, поки не поб'єш чийсь рекорд. Як можна викреслити когось з історії? Я навіть не знав, що я перший, хто був абсолютним чемпіоном у двох вагових категоріях, поки це не зробив Усик. Всі кажуть, що Алі найкращий боєць, але це не так. Він був тричі чемпіоном, я чотири рази, заявив Холіфілд. Колишній чемпіон світу, суперник Олександра Усика, Тоні Белью вважає, що Усик нокаутує Дюбуа. Усик – найкращий боксер хевівейту. Він найкращий боксер цієї епохи. З цим ніхто не сперечається через ті речі, які він робить. Дюбуа – чудовий хлопець, він не раз доводив всім тим, хто казав, що він слабак. Але Усик змусив його вже один раз здатися, тож що йому завадить знову це зробити. Дюбуа зараз відчуває себе дуже упевненим, але Усик його нокаутує десь після сьомого раунду, сказав Белью. Тайсон Ф'юрі пригадав поразки від Олександра Усика. Що такого особливого в Усику? Якщо бути чесним, не думаю, що Усик настільки особливий. По цій причині я вважаю, що переміг його двічі. В першому поєдинку я тримав руки внизу дев'яносто дев'ять відсотків часу, я з ним грався. Він впіймав мене у восьмому чи дев'ятому раунді і забрав той раунд десять вісім, але цей епізод ж не виграє поєдинок. Я не буду сидіти і плакати про це. Я чоловік. Я знав, на що йду, коли заходив на ринг. Ось і все. Я розумію, що фанати хочуть ще одного поєдинку проти Усика, і самий Усик не проти, але, на мою думку, перші два поєдинки були дуже класними, дуже конкурентними і дуже близькими. Я вірю, що я виграв їх. Він отримав рішення суддів. Це були близькі бої, які могли обернутись в обидва боки. Дуже гарна пара. Але на даний момент я б волів відпочити, я б краще розслабився, спокійно жив би собі, ходив у зал у своє задоволення і отримував від цього насолоду. Щодо розмов у пресі, чи дійсно я завершив кар'єру, чи обманюю всіх, то я скажу вам так. Для боксера важко сказати собі досить, особливо якщо він присвятив цьому все життя. Важко відпустити, адже це все, чим ми займалися з дитинства. Навіть зараз, коли я відвідую боксерські події або дивлюся їх по телевізору, мені хочеться повернутися. Хочеться знову вийти на ринг самому. Але я розумію, якщо не хочу, щоб у старості мене годували з ложки, потрібно зупинитися. У супертяжах я маю справу з серйозними хлопцями.
Шакур Стівенсон виявив бажання провести бій проти Ломи. Єдина проблема Ломи в тому, що він забрав титул чемпіона світу. Тож він зараз стоїть на моєму шляху, і він не хоче битися зі мною, тримає титул як якогось заручника. Але я поважаю Василя і надіюсь, що ми колись будемо битися, якщо ні, то нехай закінчить кар'єру як легенда, сказав Шакур. Також є можливий варіант провести поєдинок проти Джервонти Девіса. Чесно кажучи, я думаю, що може статися будь-що. Вважаю, що те, що Туркі робить для боксу, це неймовірно. Він організовує найкращі бої з можливих, справді наймасштабніші поєдинки. Якщо цей бій не відбудеться, значить хтось злякався. Ось і вся правда. Він постійно мене ображає, говорить про мене гидоти. Тож якщо ти справді так до мене ставишся, мовляв, я не такий, я нічого не зробив для боксу. Як ти сам кажеш, тоді вийди і побийся зі мною. Навіщо битися з усіма цими хлопцями, які нічого не зробили для боксу, не досягли того, чого досяг я? Ти не хочеш битися зі мною, ти обираєш когось іншого. Тоді вийди проти мене. Я вважаю, що цей бій захопить уяву всього світу. Я думаю, що це буде найбільший бій у світі. Відомий американський тренер Тедді Атлас розповів, що відчував після останньої перемоги Ломи. Я був щасливий за Василя, що він на цьому етапі свого життя виграв титул чемпіона світу і переміг Джорджа Камбососа. Було зворушливо те, що його син і батько були там і бачили його тріумф. Я після цього прочитав молитву, сказав Атлас. Колишній суперник Ломи Хорхе Лінарес, з яким Лома провів поєдинок у дві тисячі вісімнадцятому році в Нью-Йорку, де отримав перемогу в десятому раунді технічним нокаутом, готовий повернутися на ринг для бою з американським боксером Раяном Гарсією. Раян може або завершити кар'єру, або вийти на бій зі мною. Я можу повернутись, я можу його знищити, сказав Лінарес. Промоутер Едді Хірн прокоментував можливий потенційний поєдинок між Ентоні Джошуа проти Деонтея Вайлдера, а також повернення в бокс Менні Пак'яо. Бій Джошуа проти Вайлдера не можна виключати, але я не думаю, що багатьох наразі це цікавить. Сподіватимемося, Деонтей ще поверне свою форму. Цікаво, як буває, що одного боксера всі бояться, а потім відбувається щось, і вже ніхто його не боїться, ніхто вже не думає: боже мій, це ж найкращий панчер в історії боксу. Тепер всі готові битися з Вайлдером. Щодо чемпіонського поєдинку Мені Пак'яо проти Еніса, то я скажу, що всі чемпіони на радарі Еніса, але я все ще вважаю, що те, що Пак'яо б'ється за титул чемпіона світу, це дичина. П'ять років поза боксом і навіть близько не на світовому рівні. Але такий бокс, такий бізнес, ми це розуміємо. Все, що хоче Еніс, це битися з чемпіонами, поки він вкладається в ліміт напівсередньої категорії, він має битися з чемпіонами, сказав Хірн.
Відомий коментатор та ведучий свого подкасту Джо Роган вважає, що колишній чемпіон світу у восьми категоріях Менні Пак'яо може використати заборонені препарати під час повернення на ринг, в якому Пак'яо буде боксувати за чемпіонський пояс. Я вважаю, що він не повернеться у сорок шість років чистим, я вам гарантую. Так, я маю на увазі, що у боксі завжди були проблеми зі стероїдами, сказав Джо Роган. Легендарний американський боксер Флойд Мейвезер відреагував на інформацію в пресі про те, що він став банкрутом. Кожен може казати те, що захоче, але якщо бути банкрутом – це мати два приватні літаки, мати сотні будівель і жити тим життям, яке захочеш, то так, це банкрутство. Я не брешу. Я все життя працював, що заробити собі статок та мати спадщину. Не дозволю нікому поплюжити моє ім'я. Я завжди думав про життя після боксу і продовжую займатися речами, які приносять дохід. Зараз це нерухомість, сказав Флойд. Колишній чемпіон світу у крузервейті і колишній суперник Усика, латвієць Майріс Брієдіс, висловився про зіркового британського супертяжа Тайсона Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі – талановитий боксер, він має чудові дані, але Ф'юрі вже не той. Чому? Стільки наркоти і алкоголю зіпсували його, сказав Брієдіс. Конголезький боксер надважкої ваги Мартін Баколе прокоментував перемогу британця Мозеса Ітауми над американцем Майком Балоганом. Він добре виступив, але проти мішка. Йому потрібно пройти серйозне випробування. Якщо він хоче стати чемпіоном світу, йому потрібно битися з сильними суперниками і перевірити себе. Він висловлює свої думки, а я ніколи не згадую його ім'я. Я думаю про великі бої. Я маю на увазі п'ятірку найкращих у нашому дивізіоні. Сауль Канело Альварес розповів про організацію бою проти Теренса Кроуфорда, який пройде на Еліджент Стедіумі в Лас-Вегасі. Ми все ще працюємо над цим, але обов'язково зробимо все на найвищому рівні. Це бій, яким люди повинні насолоджуватись у Лас-Вегасі. Вегас. Так, звісно, немає кращого вікенду у Вегасі, ніж святкування Дня Незалежності Мексики. Бій зі Скалом став для мене новим досвідом. Все було зовсім інакше – битися зранку, а не ввечері. Це складно. Тіло відчуває себе не так, ти дезорієнтований, але це частина досвіду. Я радий, що здійснив одну зі своїх мрій – виступити за межами Сполучених Штатів Америки чи Мексики. Все пройшло дуже добре. Я справді задоволений співпрацею з Туркі. Відомий американський промоутер, а у минулому зірковий боксер Оскар де ла Хойя також висловився про бій між зірками боксу, американцем Теренсом Кроуфордом та мексиканцем Канело. Якщо Кроуфорд зможе це зробити та переможе Канело, він тоді стане найкращим в історії. Якщо Теренс його переможе, то він стане месією серед боксерів, сказав Оскар де ла Хойя.
Шакур Стівенсон також поділився своїми думками на рахунок поєдинку Канело проти Кроуфорда. Я думаю, Кроуфорд розбереться з Канело. Канело – це чудовий боєць, але у Кроуфорда є всі інструменти, щоб його перемогти. Я думаю, ви самі робите з цієї різниці у вазі щось значуще. У певних боях так, це має значення. Якби це був Давід Бенавідес, тоді б це справді мало значення, бо він набагато більший за Теренса. Але Канело, хоч, хоч і фізично міцний, але за зростом він невисокий. Я вважаю, що зупинка нокаутом можлива. Я не кажу, що це обов'язково станеться, але це цілком можливо, якщо Канело не зрозуміє, що Кроуфорд теж вміє бити.